Вами Святик. І зараз видите, про що це відео. Подивіться на мої кристали. У мене їх багато. 176 кристалів. А подивіться, давайте, давайте, ви вже зараз знаєте. На кого я збираю? На Мег, на танк. Якого два життя. А подивіться, скільки у мене на нього кредитів. 3740. А скільки нам треба на Мег, на легендарного персонажа? 3800 кредитів. Мені не стає ще 60 кредитів. А на мої кристали скільки вона коштує? Видите? Видите? Подивіться, подивіться. Скільки вона коштує? У кристалах. Зараз 12 кристалів. Чого нам її не купити? Ви такі. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Єма, я купив Мег! Єма! Капець! Капець! Єма! Я купив Мег сюди. У мене є, треба було ще в неї 60 цих кредитів. Давайте вибираємо шейда. Я хочу собі шейда. Let's go. Єма. Єма, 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 єма. Давайте зіграємо на Мег. Одну катку. Давайте перший раз її прокачаємо. Плюс два бравлера неї. Давайте ще. Давайте останній раз. А у мене буде з гіперзарядом. Потім купимо на неї скін. Пішли зіграємо. Давайте у соло. Та, блін, я зайшов в три рази. Давайте. Зараз у три. Давайте, давайте зіграємо на Мег. У мене ж ніколи її не було. У мене ж ніколи її не було, не було. З нами дві Мег.
Якщо щось, я знаю, що це боти за мною грають. Пофіг, ще такий інтернет класний. Єма. Плюс два бравлера, один легендарний, один міфік. Та він глючить, конечно, та й пофіг. Ще ми на неї гаджет купимо. Ну, я вже не на відео, блін. Оба, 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 оба. Ми виграли. Тиквочка моя улюблена. Капець, Мег, мені це не сниться, не сниться. Короче, на мене нема слів, єма. Давайте ще на неї гаджет купимо. Не знаю, який. Ну, давайте я не на відео вже куплю. Давайте. Коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. У мене є Мег. Напишіть, який у вас самий останній легендарний персонаж. Коротше, з вами був Святик. Кладьте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. І всім па-па!